Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми так само аналізуємо події на території України, які передували великому переселенню народів. Ми перебуваємо у середині третього століття нашої ери, у часи зародження черняхівської культури. Згідно з нашим дослідженням, у витоків черняхівської культури могли стояти легендарні постаті Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Нас завжди переконували, що сарматські племена – суто кочівний народ, який жив просто неба серед степу у возах і харчувався виключно кониною та кумисом. Що ці представники іраномовних етносів наприкінці минулої ери і на початку нашої ери почали свій рух з Середньої Азії на терени сучасної України. Однак наше дослідження усі ці гіпотези підводить під великий сумнів, а саме, якщо сармати і були кочівниками, то найповільнішими в світі. Більше того, вони осідали на певних територіях на багато століть, будуючи цілі агломерації городищ. Про що йде мова? Наш останній ролик про городище Воронежець привів нас до злиття річок Дон і Вороніж. І керувались ми при цьому текстом з Велесової книги. В жодному іншому історичному джерелі згадок про події на цій місцині немає. Давайте подивимось, куди привів нас цей древній артефакт. Так ось, підтвердження подіям, описаних у Велесовій книзі, я знайшов у офіційному археологічному документі під назвою «Сарматські пам'ятки у лісостеповому межиріччі Дону і Волги. Досвід районування», який ви бачите на екрані. Це дослідження дев'ятирічної давнини фахівців з Воронежу, Берестенєва та Медведєва, датоване 2015 роком. І в ньому говориться про те, що археологами було виявлено дуже велику кількість городищ сарматської доби у межиріччі Дона та Волги. Так ось лише по Дону, в районі злиття з річкою Вороніж, вони віднайшли 10 городищ, 8 ґрунтових могил, 26 курганів та 17 випадкових знахідок сарматської епохи, які датуються періодом у 600 років, від 2 століття до нашої ери до 4 століття нашої ери. Городища та кургани я наніс на нашу карту у минулому ролику. У місці злиття річок Воронежа і Дону знайдено 5 городищ, ще два безпосередньо по річці Вороніж. Я не маю інформацію про їхню площу, але вірогідніше, що найбільше з них може бути міфічним Воронежцем. Слід зазначити, що місцезнаходження городища Воронежець з Велесової книги є найбільш полемічним серед дослідників цього артефакту. Припускались різні локації його ймовірного місцезнаходження. Але наше дослідження встановлює його з максимальною точністю, адже тут, як я вже зазначив, знайдено 5 городищ. Загалом, зазначають фахівці, у лісостеповому Подонні відомо не менше 40 сарматських могильників, які вміщують у себе 220 поховальних комплексів. Але це ще не все. Від Хопра до Волги знайдено ще 40 могильників, які вміщають 120 поховань.
Але найголовніше зазначається на сторінці 14 цього дослідження. Цитую. У лісостеповому межиріччі Волги і Хопра у другому столітті фіксується співіснування сарматів і прибулого зарубинецького населення, які залишили пам'ятки інясівського типу. Кінець цитати. І трохи нижче говориться, що у Волго-Хоперському районі, крім кочівницьких пізньосарматських поселень, з другого століття відомі синхронні поселення і ґрунтовні могильники, близькі пізньозарубинецьким ранньокиївським старовинам. Цитую. На думку одного з авторів цього дослідження Медведєва, вони відмічають крайні східні кордони розповсюдження багаточисельного народу венедів, інясівці. Скоріше за все, сармати та венеди-інясівці займали у Прихопір'ї різні екологічні ніші. Сармати кочували по водороздільним ділянкам плато, а поселення інясівського типу розміщувались у долинах річок, ближче до води. Судячи з усього, у перші століття нашої ери тут пересікались дві різні етногенетичні хвилі – південна сарматська і західна, тут помилка східна, а не західна, венецька. Венецьку хвилю сучасні дослідники пов'язують з етногенезом ранніх слов'ян. Кінець цитати. На сторінці 10 також зазначається, що між Хопром і Волгою знайдена велика кількість городищ, а також курганів, і поселення відповідають інясівському типу, що близький до пізньозарубинецької культури. Щоправда, ми не знаємо кількість цих поселень і вони не позначені, тож будемо вважати, що вони знаходяться поблизу курганів, як у районі злиття річок Дона і Воронежа. Тобто з цього дослідження випливає, що практично всі городища і поселення району Волги і Дону з 2 століття до нашої ери по 4 століття нашої ери відносяться до зарубинецького типу, тобто культури, яка мала своє коріння на території України. Про що це говорить? Насправді про дуже багато речей. По-перше, з 2 століття до нашої ери населення протоукраїнської зарубинецької культури активно освоювало межиріччя Волги та Дону. У школі нам розповідали про потужну міграцію іраномовних сарматів на захід, проте тут ми спостерігаємо потужну міграційну хвилю протослав'ян на схід, оскільки практично всі городища і поселення між Доном і Волгою були зведені вихідцями із зарубинецької культури. А їх було, як ми бачимо, чимало. Можна констатувати, що вихідці із зарубинецької культури практично 600 років контролювали цей район, і ми сміло можемо продовжити кордони зарубинецької культури аж до Волги. Більше того, населення принаймні цього регіону не було іраномовним.
По-друге, не всі ті сармати, яких називають сарматами у класичному значенні цього слова, кочівника, який живе у степу. Адже, як ми побачили в попередніх сюжетах, що скіфо-сармати на Дніпру та й загалом по всій Україні мали безліч городищ, тобто скіфо-сармати не були кочівниками. І вони були скоріше осідлими скіфами, ніж кочівними сарматами. Хоча були і сармати у чистому вигляді кочівники, це язиги і, можливо, алани. Чи відносились до кочівників роксолани – спірне питання, але мені здається, що роксолани мали місця постійного проживання і жили в поселеннях лісостепу, які так само належали до зарубинецької і пізньоскіфської культур. А їхня назва роксолани, або, як каже Велесова книга, русколани, є поєднанням двох коренів – рус і лани, тобто руси, які живуть у ланах чи степах. І ця верства населення займалась виключно скотарством, випасаючи худобу, і теж торгівельно залежала від аорсів-русів, які жили у городищах. По-третє, населення, яке жило між Волгою та Доном, скоріше за все, їх називали скіфами. Саме через те, що вони жили в поселеннях та ще й через низку культурних відмінностей від сарматів. І в цьому розумінні пізні скіфи і аорси були представниками одного й того самого етносу. Давайте згадаємо, наприклад, того ж Фарзоя та його сина Інісмея, царів аорсів, яких описують давні римляни. Ми їх згадували у попередніх сюжетах, і я обіцяв, що ми повернемось до них. Фарзоя ідентифікували древні римляни як династа аорсів, який правив у першому столітті нашої ери, а саме у проміжку з 49-82 років. Він відомий виключно з нумізматичних джерел, а саме монет кількох емісій, випущених в Ольвії. Ці випуски монет датовані 60-ми і 70-ми роками. Досить тривалий час науковці не могли визначити його етнічну належність. Але після знаходження декрету у Мангупі було остаточно визначена причетність Фарзоя до аорсів. Науковці вважають, що державне об'єднання Аорсія було засновано Фарзоєм у межиріччі Дністра та Пруту близько 60-62 років нашої ери. Щодо часу виникнення Аорсії науковці вважають наступне. Цитую. Можна зробити висновок, що три перші емісії Фарзоя, стартери важкі та легкі ауреуси, становлять низку близьких за часом карбування послідовних випусків, що групуються навколо 64-го року нашої ери, дати проведення грошової реформи у Римі. Наявність двох таких дат на стартерах Фарзоя зміцнює гіпотезу, що на зазначених монетах викарбовані роки правління Фарзоя. Науковці припускають, що на той час аорси виступали протекторами Ольвії. Ці деталі нам розкриває текст Мангупського декрету.
Більше того, у 1984 році в кургані біля села Пороги на Вінниччині було знайдено знатне поховання сарматського вождя. Це поховання вважають гробницею сина Фарзоя, царя Інісмея. Я вже показував у попередніх сюжетах коштовності, які там були знайдені. Зокрема, поруч із черепом знайдено золоту гривну і срібний келих. На правиці золотий браслет, на грудях бронзову та срібну фібули. Каптан небіжчика підперезувався поясом із золотими застібками, а на стегнах було знайдено золоті прикраси портупейного поясу, до якого підвішували прикрашений золотом меч. У поховання поклали лук і стріли, залізний кінжал та амфори з вином. Саме завдяки знакам тамгам на келиху, мечі, гривні та поясах поховання пов'язують із сарматським царем Інісмеєм, який правив у 80-ті роки нашої ери. Однак навряд чи Фарзой та Інісмей сиділи біля села Пороги на Вінниччині. І це поховання не дотягує до царського. Можливо, це був один із дружинників царя. Однак тут не будемо сперечатись з науковцями. Хоча, на мою думку, центр держави Фарзоя та Інісмея знаходився на Дніпрі. Адже, як ми зараз побачимо, межі їхньої держави не обмежувались басейном Пруту та Дністра і простягались далеко на схід. Зокрема, науковці знайшли фарзоївські тамги на території Сіракського об'єднання аж у Прикубанні. Це буквально трохи на південь від тих поселень і городищ, які ми щойно розглядали. Науковці ж пояснюють присутність тамг тим, що вони могли опинитися в результаті війни 49-го року. Тоді попередник Фарзоя, цар Аорсів Евнон, уклав союз з римлянами. Не дуже схоже на правду, адже насправді ми розуміємо масштаби держави Фарзоя та Енісмея. Більше того, це підтверджує і діяльність їхнього попередника Евнона, династа Аорсів, який правив у 49-55 роках нашої ери. Евнон виступив на боці Риму у війні з царем Боспорського царства Мітридатом III. Це і призвело до капітуляції Боспорського царства, після чого Боспор захопили римляни. На боці Боспору виступили сіраки, які практично зникають з того часу. Можемо припустити, що вони були повністю знищені військами аорсів. Так ось Тацит щодо аорсів того часу пише, цитую: «Існування такого спільника, як аорси, у важкодоступній місцевості та далеко від морських шляхів, була дуже важливою не тільки для Боспору, але й для Риму. Розташовані у межиріччі Дон-Волга, аорси за потреби могли бути задіяні від Нижньодунайського кордону до Закавказзя». Також Тацит згадує листа, якого Евнон написав імператору Клавдію, який починається словами, цитую: «Дружба між імператорами Риму та царями великих народів ґрунтується на подібності їх високого стану. Він і Клавдій мають ще й спільну перемогу». Як ми побачимо пізніше, це було помилкою Евнона, і дружба з Римом ні до чого хорошого не привела.
Але з всієї цієї історії ми бачимо, що у першому столітті держава русів простягалася від Дунаю до Волги, тобто на тих територіях, де існували культури пізніх скіфів і сарматів-аорсів. Що було вище, римляни не бачили. І тамги Фарзоя на Прикубанні – це не через війну, а через те, що кордони держави русів простягались аж до Волги і межували з Прикубанням. Більше того, за 100 років до цього аорси спроможні були виставити 200 тисяч кінних лучників у війни з сіраками. Про це у своїй географії згадує Страбон. Зазначається, що аорси довгий час були впливовим племенем серед східних сарматів. Страбон запевняє, що аорси і сіраки простягались на південь до Кавказьких гір. Вони частково кочівники, частково живуть у шатрах і займаються землеробством. Страбон описує масштабність конфлікту між аорсами і сіраками. Цитую. «Ці аорси і сіраки, вочевидь, є вигнанцями племен, які живуть вище, а аорси живуть північніше сіраків. Абеак, цар сіраків, виставив 20 тисяч вершників, а цар аорсів Спадін навіть 200 тисяч. Однак верхні аорси виставили ще більше, оскільки вони займають більш велику область, володіючи майже більшою частиною узбережжя Каспійського моря. Тому вони вели караванну торгівлю на верблюдах індійськими та вавилонськими товарами, отримуючи їх в обмін від вірменів та індійців. В результаті свого благополуччя вони носили золоті прикраси. Аорси, зокрема, живуть по течії Танаїсу, а сіраки по течії Ахардея. Кінець цитати. Тобто Страбон точно визначає <clears throat> місце проживання аорсів вгору по Дону і північніше, що точно відповідає тій місцевості, яку ми щойно розглянули. За Страбоном, на межі нашої ери аорси ділились на верхніх та нижніх. Верхні аорси, які жили в межиріччі Волги та Дону, північному Прикаспії та південному Приураллю, вели караванну торгівлю, були багатіші і багаточисельніші. Тобто ми можемо приблизно уявити собі кількість населення у цьому районі, яке спромоглось виставити 200 тисяч вершників. А верхні аорси, скоріше за все, це частина населення зарубинецької культури, і того більше, то нехай буде 300 тисяч. Загалом півмільйона воїнів. Якщо додати до цієї кількості жінок, дітей та стариків, то легко може вийти щонайменше 2,5-3 мільйона населення. Це ще один камінь в город тих фахівців, які стверджують, що населення України та суміжних до неї земель у ті часи було малочисельним. Тобто всі ці свідчення дають нам змогу усвідомити реальні межі спільної держави пізніх скіфів та аорсів від Пруту до Уралу зі столицею на Дніпрі, яким, вірніше за все, був Метрополь.
На що це взагалі схоже? Звичайно, на міфічну прото-Артанію. Адже якщо ми порівняємо всі ці свідчення з іншими джерелами, то сумнівів стосовно цього у нас не залишиться. Історик Тадеуш Сулімірський, доцент Львівського університету та професор Краківського університету, у своїй історичній праці щодо сарматів наводить дуже багато цінних деталей, які на сьогодні не є популярними. Одне з перших – це свідчення того, що, цитую, «черепа подібного типу знаходили також і на Нижній Волзі, де, зрештою, в ранні періоди сарматської історії частіше зустрічався зрубний расовий тип, успадкований західними сарматами, савроматами Геродота, від своїх предків бронзової доби». Тобто перші сармати були зрубниками, вихідцями з території, які сьогодні належать Україні. Зрубна культура була розповсюджена на теренах нашої країни між 1600-1200 роками до нашої ери. Насправді це досить революційне відкриття, яке говорить, що на протязі 2000 років населення території України та суміжних до неї земель етнічно практично не змінювалось. До того ж, це ще раз спростовує гіпотезу про те, що сармати були іраномовними. Більше того, вочевидь, античні історики просто змішали неймовірну купу племен, різних за етнічним походженням, звичаями та іншими рисами, в один сарматський союз. Адже, цитую Сулімірського, «За образом життя і економікою сармати дуже походили на скіфів. Згідно як з Геродотом, так і з Гіппократом, у них не було будинків, вони жили у повозках. Таку саму картину малює Страбон 4 століттями пізніше. Тобто зі свідчень різних античних авторів ми бачимо, що кожен з них змішав докупи велику кількість різних народів і назвав їх усіх сарматами. Більше того, жоден з них ніколи в житті не бачив городищ поселень скіфів та принаймні аорсів, оскільки всі ці автори стверджують, що у сарматів не було будинків. Але в кінцевому результаті в античних істориків вийшла неймовірно величезна плутанина і каша. І кардинальна відмінність, яку приводять археологічні дослідження в обрядах поховання та інших традиціях, підтверджують це. І, як ми дізнаємось пізніше, дійсно аорси Волго-Донського басейну, північніше Середнього Дону, не пускали жодного іноземця. Отже, жоден з іноземців ніколи не бачив городищ та поселення аорсів. Про це пише як Сулімірський, так і кілька арабських джерел на 7 століть пізніше, у X столітті нашої ери. Зокрема, про це писав Аль-Істархі, Аль-Ідрісі, Ал-Балхі та інші арабські джерела, описуючи міфічну Артанію, Куябу та Славію. Цитую.
І русів три групи. Група найближча до Булгару, і цар їхній у місті, що зветься Куяба. І він більше за Булгара. І група найвища з них зветься Аславія, і цар їхній у місті Салау. І група їх, що зветься Ал-Арсанія, і цар їхній сидить в Арсі, місті їхньому. І досягають люди з торговою метою Куяби і околиці її. Що стосується Арси, то не чув я, аби хтось згадував про досягнення її іноземцями, оскільки місцеві вбивають усіх іноземців, які до них приходять. Самі ж вони спускаються по воді для торговлі і не повідомляють нічого про справи свої і товари, і не дозволяють нікому слідувати за собою і входити в країну їхню. Вивозять з Арси чорних соболів, чорних лисиць і олово, і певну кількість рабів. Кінець цитати. Все вказує на те, що арабські історики говорять про племена, які спускаються Доном або Волгою. Проте дивно чути про це, адже на цій місцевості історики у X столітті розташовують хазарський каганат. Не схоже, що арабські історики вигадують про войовничі характери артан. Отож з хозарським каганатом щось не те, принаймні з його кордонами. Гадаю, ми з'ясуємо це пізніше. Крім того, в документі воронезьких спеціалістів також ідентифіковані і протобулгари гуни на Нижньому Воронежі. Їх спеціалісти ідентифікують як сарматів-гіпофагів, буквально конеїдів. Так це плем'я описував римський історик КлавдійПтолемей. Підведемо підсумки. Останнє дослідження археологів проливає світло на кілька речей. По-перше, територію між Доном та Волгою, яку раніше віддавали виключно сарматам-кочовикам, здебільшого населили вихідці із зарубинецької культури – протослов'яни. По-друге, сармати і протослов'яни здебільшого співіснують на одній території, так само, як і на території України роксолани з пізніми скіфами та представниками зарубинецької культури. По-третє, ця територія є вкрай густонаселеною, на ній зведена велика кількість городищ і поселень. Цей відносно невеликий район у ті часи заселяли представники багатьох племен. Про це йдеться на сторінці 10 дослідження воронезьких археологів, де подається статистика по різним видам поховальних обрядів. Згідно з цим документом, кочівники-скотарі типу аланів жили південніше, ближче до Кавказу і Боспорського царства. Безпосередньо з ними і мали контакти античні грецькі та римські історики. За ними вони і складали своє уявлення про народи, які жили на північ. Що ж було далі? Повернемось до сюжету Велесової книги. Тож у табличці 34 говориться, цитую: «І ось князю Кию прийшло до розуму йти на болгар.
І повів він свою рать на північ і аж до Воронежця дійшов, оскільки там були його полонені воїни. І він повинен був їх повернути. І ось взяв він своїх людей, а також відібрав Голинь, град руський, розташувавшись на донській землі. Так він повернув той край і насадив русами. Кінець цитати. І далі Велесова книга продовжує цей епізод. Цитую. І ось Кий відвів свої полки від ворогів, оскільки болгари не чинили опір. І від своїх земель вони повинні були давати данину роду Кия, і слава про його пішла у всі сторони. І там він почав з готами битися і вигнав тих людей геть. І так земля наша простяглася від краю до краю, як Русколань. Кінець цитати. Виходить, Кий обклав даниною болгар-гунів, які не чинили опір, і знову схрестив зброю з готами. Цей останній фрагмент залишає нам кілька питань, відповіді на які ми дізнаємось у нашому наступному сюжеті. За традицією ми продовжуємо знайомити вас з новим українським коміксом «Велика міграція», в основу якого покладені реальні історичні події часів Великого переселення народів. Наша оповідь почалась 355 року на Середньому Дніпрі біля кургану останнього скіфського царя Атея. Що стосується безпосередньо курганів, то це було дійсно грандіозні споруди. Найбільшими курганами на Україні, як розповідає дослідник скіфсько-сарматської культури Юрій Болтрик, є Огуз і Чортомлик. Обсяг їхніх земляних насипів сягає 100 тисяч кубометрів землі. Саме в одному з цих курганів, Чортомлику, і відбуваються події коміксу «Велика міграція». Вважається, що в кургані Чортомлик похований останній скіфський цар Атей. Загалом, історики вважають, що скіфи взяли приклад будувати кургани з мавзолею Мавсола, який був збудований у Галікарнасі, батьківщині Геродота. Однак цей мавзолей, який не зберігся до нашого часу і був заввишки 56 метрів, а це, вважайте, практично як 20-поверховий будинок, був побудований у середині IV століття до нашої ери. А скіфські кургани на території України поставали і раніше. Тобто виникає питання, хто ще в кого запозичив. Більше того, мабуть, має місце теорія, що спочатку кургани будувались у вигляді саме мавзолеїв, а вже пізніше, якраз у часи Геродота, щось змусило скіфів засипати їх землею. Однією з цих причин могли бути жорстокі війни, наприклад, з персидським царем Дарієм, який вдерся на тогочасну територію України в 514-512 роках до нашої ери.
Тому що саме Геродот є тією людиною, яка застала процес, коли скіфи засипали гробниці царів землею. А Геродот жив пізніше нападу царя Дарія. Він описує, що землю для кургану возили 40 днів, і поховання царя було дуже урочистим процесом. Тобто в цьому процесі повинно було задіяно до 2000 людей. Тож насправді курган – це не просто насип землі із ровом навколо. Адже найсвіжіші спостереження з космічних супутників показують, що від курганів відходили ще якісь алеї, можливо, вони були пов'язані з іншими поховальними спорудами. І алеї ці були завдовжки по 700-800 метрів. Споруди будували з блоків дерну та вальки. Були ще певні кургани-охоронці. Тобто насправді це був потужний мегакомплекс, і ми не знаємо точно, що собою уявляли гробниці скіфських царів на первісному етапі. Останні дослідження дійсно змушують нас переглядати історію наших пращурів, і всі ці моменти намагатимемося відтворити комікс «Велика міграція». Отже, пригоди таємничого воїна у шоломі з рогами, перса Бома та абісінця Ноа всередині гробниці Атея продовжуються. Вони знайшли великі поклади золотих виробів. Рогач покинув їх і продовжив свій шлях в інші кімнати підземелля. Тут він знайшов таємну кімнату, стіни якої були увішані золотими пластинами. Ці золоті пластини були списані таємничими рунічними написами. Посеред кімнати стояв саркофаг, але скляна поверхня саркофагу була розбита, і крізь тріщину вже пробивалась цвіль та лишайники. Вочевидь, рогач сподівався знайти в цьому саркофазі когось конкретного. Вочевидь, це і була справжня мета його подорожі. І він таки його знайшов. Розбивши скляну поверхню, він випустив нагору скелет людини, на шиї якого красувалась золота пектораль. Але мрець виявився геть мертвим, від слова безповоротно. Що було далі, вже дізнаємось зовсім скоро. Буде цікаво. До зустрічі!